Цей художник Віктор Цапко ще до того, як він поїхав до Канади і там робив свої персональні виставки, і в групових брав участь і проявив себе там як справжній український художник, ми з ним познайомилися ще на початку 90-х років. Це він тоді ще з Феодосієм Гуменюком, знаменитим нашим лауреатом Шевченківської премії, був в Петербурзі, і ми їх запросили до Дніпропетровська на міжнародну виставку, яка називалась «Пан Україна». Ми починали ці бієнали у Дніпропетровську і зробили в 92-му і 95-му році. І саме тоді, от мені цікаво, можливо, <laughs> так, щоб він сам, напевно, і забув, тоді вже починалися його козаки-мамаї. Розумієте, вони були трошки інші, можливо. Але ця тема українська, якась глибинної історії, глибинної традиції, вона починалась у нього досить рано. І там в Петербурзі він був у тому гурті, який називався «Кобзари», вони там гуртувались, українці, разом, так би мовити, таку маленьку Україну зробили в далекій Росії. І, бачите, він як наче ніде не прижився, в Росії не прижився, в Канаді не прижився, повернувся на батьківщину і оселився, ну, напевно, в центрі України, це село Великий Перевіз Полтавської області, де він зараз і працює. І, напевно, та природа його надихає. І, розумієте, він прекрасні пейзажі, де він пише ці прості хати, і річку Псьол, і кручі, і яруги. Але це одна тема. Друга тема – це, звичайно, козак Мамай. Не дарма, от якось він так пов'язаний, напевно, з Дніпропетровщиною, з козацькою землею, тому що саме там у нас поруч з Дніпропетровськом є Дніпродзержинськ, правда, ми його називаємо Кам'янське, козацькою назвою. От, і зараз, напевно, ця назва повернеться. То саме там у нас існують фестивалі «Козак Мамай» щорічні. Це робить музей історії міста Дніпродзержинська. І саме там він вже декілька років показує теж свої роботи, в основному козаків Мамаїв, які у нього дуже гучні, дуже декоративні, дуже такі експресивні. Тому що сам Цапко, напевно, він за характером борець. От, борітеся, поборете. Він патріот, він на Майдані, він в такому, знаєте, стані ну, розкриття правди, розкриття енергії української, яка повинна перемогти. І не дарма ми тут на тлі його дуже цікавого поліптиху, от, де ми віримо, що перемога буде за нами.